Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про наступний готель відомої готельної мережі Carine, що розташована в Чорногорії. Огляд готелю Carine Kumbor в нас був в минулому відео, і я обов'язково про нього нагадаю в описі під цим відео. І так, готель Carine Park Bijela, чотири зірочки. Я йому в своєму серці віддала друге місце. Чому так? Бо я так захотіла, я так відчуваю, це моя суб'єктивна думка, яка може не співпадати з вашою. Готель розташований в одноіменному селищі Бієла, і від готелю Carine Kumbor ми їхали в автобусі хвилин десять. Бієла також чудовий курорт для відпочинку, і також він недалеко розташований від відомого міста Герцег-Нові. Готель даний орієнтований на сімейний відпочинок, я б навіть сказала, на спокійний сімейний відпочинок. І неважливо, без дітей або з дітьми. В нас, наприклад, минулого сезону там були і дорослі пари, і їм дуже сподобалось, бо навкруги зелень, готель гарний, види неймовірні, гори, прозоре лагідне море, що ще потрібно для перезавантаження. І концепція готелю Carine Park Bijela така ж, як і в готелі Carine Kumbor. Взагалі, концепція відпочинку однакова на всі три готелі мережі. Це стосується і пляжу. Тут такі ж незвичайні парасолі, просто вони іншого кольору. Є захід з берега та з платформи, гарне все включено, є спа-центр, пляжне обладнання також безкоштовне і пляжні рушники під депозит. Нагадаю, друзі, що станом на літо дві тисячі двадцять третього року пляжні рушники віддавали під депозит двадцять євро. Це своєрідний залог, який вам повертали, коли ви повертали готелю рушники. Заміна рушників коштувала два євро. До речі, ви також можете придбати власні рушники, щоб не платити за ці. До речі, питання каміння та гальки на пляжах тих же Чорногорії та Хорватії можна вирішити, взявши так звані коралові тапки для плавання, які ми в Єгипті активно використовуємо. Їх ще називають аквашузами. І, наприклад, я навіть їх з валізи ніколи не витягаю, бо вони дуже зручні при галькових пляжах чи при кам'яних пляжах. В готелі мені дуже сподобався лобі. Він стильний, затишний, комфортний. Я так і уявляю, як би я зайшла після моря та пересиділа по обідню спеку в одному із зручних крісел з книжечкою. Рецепція красива, і цей готель також дотримується екоконцепції, тобто використані матеріали, які переробляються. Номери в готелі нові, стильні та комфортні. Ми бачили два номери. Перший – це стандарт з видом на гори. До речі, друзі, там в стандартах маленькі балкони. Якщо для вас важливий розмір балкону, ви виходите, довго ввечері з вином чи з книжечкою сидите, то може варто обрати або іншу категорію номеру, або інший готель.
І ми бачили сімейні апартаменти з боковим видом на море і з двох'ярусним ліжком. Номер дуже просторий, тобто вам з вашою родиною там не буде тісно. І, в принципі, наявність сімейного номеру з двох'ярусним ліжком – це ознака того, що готель орієнтований і на дітей. Готель ідеально підійде всім, і родинам з дітьми, і родинам без дітей, і молоді, але молоді спокійній, яка прагне спокійного відпочинку. Бо якщо молодь активна і вам потрібні ті ж нічні розваги, то варто обрати взагалі інший курорт. До речі, друзі, хто відпочивав з вас в готелі Carine Park Bijela, будь ласка, поділіться вашими відгуками, це і мені буде корисно і цікаво для роботи, і іншим людям буде корисно. Якщо ви відпочивали чи бачили, наприклад, інші готелі цієї мережі, будь ласка, також поділіться порівнянням вашим, аналізом. Друзі, якщо вам такі огляди корисні та цікаві, будь ласка, підтримайте мене лайком, я буду розуміти, що я роблю щось корисне та цікаве для вас. І на цьому в мене все. До нових зустрічей вже зовсім скоро.